Дюк, ти це бачиш?
Рано вони.
Усі мертві.
Лише одна особа могла санкціонувати такий наліт. А я голосував за нього.
Ти божевільний.
Лідери усього світу, ви бачите нову систему зброї, здатну знищити кожну з ваших країн чотирнадцять разів поспіль. п'ятнадцять, якщо рахувати Північну Корею. Натискаю на кнопку і бабах.
Ми більше не можемо нікому довіряти.
Є один приятель. Генерале.
Зви мене Джо.
Гнати як на краденому!
Раджу як приятель. Знайди якусь нову фразочку.
I don't know much about where I'm from, but I know I strike fear everywhere I come.
З двадцять восьмого березня.
Government want me dead, so I wear my gun.
Усі до роботи.
I really want the rocket launcher, but I'm still too young. This country give me courage not to fear no one, to feel no pain and hear no tongue. So I hear no screams and I shed no tear.
G I. Joe. Атака Кобри два.
На горі не дозволять мені вийти з пенсії. То я піду добровольцем.